Чудового, прекрасного четверга. Четвер – один із найкращих днів, <clears throat> коли вчимося від дітей. Сьогодні справді попробуємо від них навчитися. Якраз перше говорив з другом, і він мене наштовхнув на цю думку, бо дуже люблю, як діти вміють нас покласти на лопатки. До прикладу, я вже майже 2 роки беруся до малювання. Виявив у собі деякі здібності до малювання і думав собі, ну, треба би вже братися за цю справу, правда? Але не можу, бо мені не дозволяє моя якась занадто ідеальність чи такий перфекціонізм дорослий. Ні, у нас все має бути найкраще. Якщо я вже малюю, то не гірше, як там Пікассо, як там Мікеланджело, або ще не гірше. Інакше не малюю. А він якраз розповідав, що як його дочка Марічка, <clears throat> до речі, Марічка, привіт тобі, малювала недавно когось там, чи його, чи кого, якийсь портрет, одним словом. І їй там гості зайшли до хати, і вона зовсім її не переймало це, що там одно плече більше, одно плече менше, що ніс десь не той бік загорнутий. Вона художник, вона так бачить. І що тепер вона буде переробляти, ні? Але вона малює. Я із своєю логікою дорослий, я занадто знаю вже, наскільки знаю якісь закони малювання, то я краще не малюю, бо не буду займатися таким примітивним. І по суті, сам себе заперечую, тому що я кажу, що ні, ти лише малюй, пробуй. Ну а як навчишся малювати, якщо не будеш пробувати? Так, спершу одне плече буде менше, ніж інше, ні? Так, спершу щось там напартачиш з кольорами. Але як ти будеш знати, якщо не будеш пробувати? То от, власне, діти тут нас ставлять на лопатки, і то таким одним ходом коня, бо вони роблять навіть тоді, коли у них не виходить, навіть тоді, коли у них кепсько виходить. Ні? Вони це сприймають за норму. І ти дивишся, коли діти практикуються, то потім виходить. І от, власне, оця безстрашність діточа, вона потім родить дуже багато гарних мемів. Про це ми окреме відео зробимо, але, наприклад, у нас багато дітей ходить на біблійне коло, це таки збираємося дорослі на розважання над Словом Божим, над Біблією раз у тиждень. <clears throat> І приходять діти з дорослими, і там одна Даринка каже: «Мамо, ми сьогодні йдемо на Біблію Миколи». <laughs> Не на біблійне коло, а на Біблію Миколи. Тобто вона не переймається, чи вона правильно сказала, чи ні. Вона переймається за зустріч, ні? <laughs> За те, чи ми йдемо. І це файно, бо Даринка не переживає, чи вона неправильно скаже, але вона говорить. Ні? От Марічка не переживає, чи вона неправильно намалює, вона малює. А там побачимо, ні? І дивишся, вже Даринка навчилася інакше. Ілона, натомість, ще менше від Даринки, каже мамі: «Мамо, йдемо на бібл-коло, ні?
Біблоло, біблоло і біблколо. Одним словом, яка різниця? Головне, аби йти, <laughs> головне, аби бути разом. І тому от сьогоднішній четвер нехай нас учить такої дитячої простоти. Особливо за такі речі, як у мене малювання, у вас також щось таке є, що ви відклали у шухляду, десь візьмуся, ні, то ся зробить. <laughs> То давайте спробуємо сьогодні під натхненням цих маленьких дівчат справді взятися і зробити. Бо в кінці кінців навіть моя Тереза, яка має 3 роки, неповних, повних 3 роки приблизно, <laughs> то вона вірш вивчила. «Білі мухи налетіли», знаєте цей віршик? То вона його так розказує. Ми налетіли. Все стало біле. Мух, що, пух. Але розказує, але не мовчить. Тож нехай сьогоднішній четвер буде для нас днем натхнення, коли візьмемося за файні, за добрі натхнення, які вже давно відкладаємо, які ми мудро, дорослі, виправдовуємо. Тож нехай сьогодні відкриємо ці запломбовані шухляди і нарешті візьмемося із такою дитячою відвагою, буквально як діти. І коли вчимося у таких простіших речах, як діти, тоді в нас вийде, напевно, і в складніших. Коли ми з відвагою, десь, може, з занадто наївною відвагою, але з відвагою візьмемося і дивимося, а справа пішла. Тому хорошого четверга, творчого, переступаємо через себе і майтеся файно.